В результаті пожежі по 200 тисяч родинам загиблих і по 70 тисяч родинам потерпілих. Трьох працівників Києва і звільнили за вчинення ганебного вчинку і порушення присяги.
Не скажу, що сподобалось, але мені було цікаво. Отой внутрішній світ, що він розкрив тої баби Присі, мені було дуже навіть цікаво. Давайте почнемо з того, що я людина, як то кажуть, старої дати, що я вихована на театральному мистецтві тих часів. Якась має бути класика театрального жанру. А оце нове, що зараз не тільки в ньому, в інших драматургів, я сприймаю, але в мене тут часом бувають суперечливі відчуття. Він же маленький ще тоді був, як я поїхала, що ж йому там було. От, а потім так якось в тих розмовах, тих балачках, от, він вирішив написати п'єсу про чорнобильців, ліквідаторів. От, а потім вирішив поїхати подивитися на місце. Мені він нічого не казав, що він десь їде збирати матеріали. То він так втіхаря, ніби їде в Київ, поїхав туди. А там він потрапив якраз у тих людей самоселів. І настільки то його все вразило, що він вже писав не про ліквідаторів чорнобильців, а про таких прототипів баби Присі. Ми поїхали туди вже, то був кінець червня, липень місяць, не було ще саркофагу, тільки збиралися його ставити. Ми їхали як медична служба з нашими пожежниками. Їхали пожежники і їхала медицина з ними. Це був вахтовий метод. Ми міняли Харківську область, нас міняла Одеська область, по-моєму. Це наш начальник медслужби Микола Антонович Боговит. От, це я, це Нужнова. І оце перше посвідчення, це ще Совковське. Вдень нам страшно не було, але ми спали в такій великій залі, нам там дали, бо в Термахівці ми спочатку там зупинилися, і там був такий актовий зал, там поставили ліжка, там була жіноча така кімната, чоловіча кімната. Я отак вночі чую, що то та плаче, то та плаче. По ночах плакали, вдень ні.
Не знали, що воно далі буде. От я жила зі своїм громадянським чоловіком на той час, і я поїхала, і коли я вернулася, ми скоренько з ним розписалися, бо я не знала, що то буде далі, що якось то всі свої влаштувати справи особисті. Знаєте, мені дуже подобалася кінцівка оцього на читці, от дійсно в мене, як кажуть, по шкірі мороз пішов, коли вони сидять, ніби як в тому метро, і тако ногами вони так підбивають. Їдемо. А Вовчик каже, а куди? О, питання. І куди ми йдемо або їдемо? Це ж не тільки відноситься до тої п'єси, а взагалі до нашого суспільства. І куди? І що далі буде? Я на тебе не жалілася, що ти ніколи мені нічого не хочеш розповісти наперед.
Чого? Ну.
Що ти десь сам собі.
Що ти потім мені кажеш, ні.
Ой, я його дістаю.
Краще я зроблю, потім вже скажу.
Що я казав?